Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко й урок української мови. Сьогодні розмова про колоритні народні вислови, що містять назви тварин. Кого ж найчастіше з представників фауни згадує наш народ у приказках та прислів'ях? Хто вони? Це баран. Не будь бараном, то й вовк не з'їсть. Вівця. Біда вівцям, де вовк пастухом. Корова. Та корова завжди молочна, яку продали. Кінь. З доброго коня не шкода й впасти. Кіт. Що більше кицьку гладиш, то вище вона горб піднімає. І, звичайно ж, собака. То дурний собака, що на всіх гавкає. У приказках і прислів'ях закарбований характер народу, традиції, звичаї, особливості життя і побуту, і навіть суспільна ієрархія. Наприклад, коза дере лозу, а вовк козу. Вовка пастух, пастуха пан, пана юрист, а юриста чортів 300. Ось і все. Насамкінець лише додам, вивчаємо мову, яку передали нам наші предки.